Всім привіт! Я зараз знаходжусь на Троєщині, тобто на початку житлового масиву Троєщина. І тут є ось такий дуже гарний, новий, цікавий парк. І сьогодні я вам хочу його показати. Для початку подивимось карту парку. Ось так він виглядає на карті, і зараз подивимось все вживу. Тут декілька озер. Тобто, скоріш за всього, це одне озеро, але поділено на декілька частин. І ми зараз стартуємо від початку і дойдемо до самого кінця. Сьогодні у нас 4 травня, субота, вихідний день. Завтра велике свято, Великдень. Як ви бачите, люди гуляють, відпочивають. Сьогодні в Києві 17 градусів тепла, але сонечко. І така погода, що на сонці тепло, а в тіньочці прохолодно. Я люблю таку погоду, але бачу, що діти є, деякі дуже тепло вдягнуті, а деякі взагалі в шортах і в футболках. Ну, тобто погода така весняна ще і нестабільна. Ось ми така як смотровий майданчик. Оглядовий, правильно, даже так. З цієї сторони ми бачимо спортивний майданчик, далі дитячий майданчик. І навколо озера є така пішохідна доріжка, є велодоріжка. Але я вам зараз запропоную пройтись по такій натоптаній доріжці біля самої води. І подивитися на озеро, подихати свіжим воздухом, послухати, як співають пташки, і трошки відпочити. Ось ви бачите, така доріжка, вона йде навколо всього парку. Тобто можна і на велику покататися, можна погуляти просто. Ходять мами з візочками, гуляють з дітками. Тобто дуже гарна така локація для відпочинку. Ось ми пішли з вами ближче до води.
Подивимось на качок, подивимось ось ще на якийсь пташок таких. Що це, чайка чи що це за птаха, я не знаю. Навірно, чайка. А ось назустріч пливуть качки. Ось так. Люди гуляють з собаками. Собака прям в воду полізла.
Ким 0,5 сантиметров. Что такое ким?
І оце ми сиділи, відпочивали.
Ось там ви бачите великий дитячий майданчик. <clears throat> Є батут для діток. Є тут такі, як понтони. Зараз зроблю приближення. Ось, бачите, діти сидять прямо біля води. Тут такий зелений газончик підстрижений. Думаю, що влітку тут багато людей приходять з такими покривалами, якимись постилками і теж відпочивають. Рибаки. Не думав, що тут є риба в цих озерах, але якщо є рибаки, значить, скоріш за всього. Ось ми бачимо, качки відпочивають, вилізли на берег і сидять. Скоріш за всього, тут не можна купатися, тому що не бачу навіть таких, як пляжів. Ось на Оболоні, на озері, наприклад, Вербне, там є пляж і рятувальники навіть влітку, і люди приходять, там купаються. То тут такого нема, скоріш за всього, не можна тут купатися. Але як така зона відпочинку, просто походить, прогулятися біля води, дуже цікаво. Якийсь такий павільйончик. Не знаю, що це таке. Можливо, тут влітку є якісь катамарани, пускають по озеру. Можна поплавати.
Було б теж дуже цікаво. Давайте подивимось з цієї сторони. Ось така частина озера, дуже гарний будинок, ну, в гарному місці розташування з видом на парк і на водичку. Я взагалі дуже люблю воду, озера, річки, тому вважаю, що це класно. Можливо, не всі так вважають, але мені здається, що це круто. Ось ми бачимо такий камінь. Цей парк закладено і облаштовано в 2018 році. Київська міська державна адміністрація. Тепер переходимо до другої частини. Тут ми бачимо знову такий великий спортивний майданчик, де можна займатися спортом безкоштовно. Саме головне бажання. Друга частина озера. Багато дуже лавочок, де можна просто посидіти в тіньочки. Тут така бесідка, я теж думаю, що вона безкоштовна. І футбольне, баскетбольне поле. І тепер ми зараз подивимось третю частину озера. Я вам покажу ось такі будинки по 30 чи по 35 поверхів, які вже стоять недобудовані, ну, більше 20 років, так це точно. Вони обнесені забором. Вон, я бачу, вже й натягнули ось з приводу черг. Да, перша, друга і третя черга озера. Так ось, я бачу, вже обтянули колючою проволокою. Тут є охорона, але дуже часто чую про те, що хтось лазив, впав, покалічився чи вбився і так далі. Тобто постійно якісь тут негаразди. І ось третя частина озера. Теж дуже гарна. Такий будиночок для качок.
І давайте теж обійдемо з цієї сторони. З цієї сторони буде краще видно ці недобудови. З приводу недобудов дуже багато історій, правдивих чи неправдивих, але дійсно це якийсь апендицит Києва. І що з ним робити, взагалі не зрозуміло, тому що побудовано 5 уже будинків, і он шостий наполовину. І я так розумію, що добудовувати їх уже ніхто ніколи не буде. І демонтовувати це теж дуже дорого. І що з ними буде, і що трапиться, ну, взагалі не зрозуміло. Тому що, ну, вони не можуть стояти постійно в ось такому виді. 100% вони розрушаються, конструкції портяться і так далі. Тому, щоб в один прекрасний момент вони просто не рухнули і не наробили горя. Я навіть чув, що чому їх перестали будувати і заморозили будівництво, тому що пісок, який використовувався при будівництві, везли з Чорнобиля. І, ну, він заражений. Наскільки це правда, ну, не зрозуміло, але навіть є така історія. Ну, це, звісно, монстри такі бетонні. Подивіться. По-моєму, по 35 поверхів. Ось так. І, скоріш за всього, хтось колись вклав свої гроші і не отримав не квартиру, і залишився без грошей. В принципі, не нова історія, але правдива. Ви чуєте, як співають жаби? Концерт влаштовують. Ось там іще бачимо церква, бачимо альтанка.
Тут уже біля озера вимощено такими камінцями, де можна походити, а в тій частині просто земля. Багато дерев, багато зелені. Люблю такі місця, де можна походити, заспокоїтися, подихати поближче до природи. Ось люди купили картоплю фрі в Макдональдсі і сидять теж відпочивають.
Приучаем ребенка к здоровой пище.
Чоловік прокоментував Макдональдс, що приучаємо дитину до здорової їжі і сміється. Ну, я теж свою дитину іноді ходжу в Макдональдс. Зрозуміло, що це не кожен день, але нічого страшного. Ось так виглядає з іншої сторони. Саме це я вам сьогодні хотів показати, розказати. Тому на цьому буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буду більше знімати відео з Києва, з гарних місць. І просто як сьогодні живе Київ. Всім гарного дня і до побачення. До нових зустрічей.